Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і сьогодні поговоримо про військово-обліковий документ, про новий військово-обліковий документ, про яке вже є нове положення, є нова постанова Кабміну у нас. Нагадаю, їх було прийнято 16 травня 2024 року дуже багато, аж цілих 6. Потроху їх розглядаю, вже записував окремі відео, залишу тут посилання, обов'язково подивіться. Вже цю постанову, конкретно ця постанова у нас 559, і нею було затверджено порядок оформлення та видачі військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Я вже трошки почав розглядати і вже є моє відео про те, як внести відповідні відомості до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних, якщо вони там не відповідають дійсності, якщо там розшук у вас або якщо інше питання. Це відео дуже багато хто вже подивився, хто не подивився, отут залишу посилання, обов'язково подивіться це відео, там дуже корисна інформація щодо дійсності військового квитка вашого, ну, військово-облікового документа, коли він є недійсним і коли ця ситуація може настати раптово. Подивіться і будете собі там в курсі цих подій. А зараз я вам розповім про цей новий військово-обліковий документ і скажу, що ця інформація є також не менш важливою, ніж ту, що ви отримали раніше, тому що тут є деякі нюанси, які ви повинні врахувати в своєму житті і користуватись цією інформацією. Якщо хтось не підписався ще на мій канал, підпишіться обов'язково, є ще телеграм-канал, підписуйтесь. І так, що ж в нас є нового? Як я сказав, цей порядок в нас новий, затверджений був. Що в ньому є цікаво? Бланк військово-облікового документу у паперовій формі виготовляється самостійно РТЦК, згідно додатку 1, є додаток 1, прикріплю, побачите, як він виглядає. Так, РТЦК в нас або їх відділи можуть роздруковувати бланк військово-облікового документа, який формується за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто, зрозуміло, все, що є на вас в цьому реєстрі, і буде сформовано та роздруковано цей новий військово-обліковий документ. Військово-обліковий документ на бланку видається або замінюється за письмовою заявою громадянина України. Зрозуміло, так, це питання? Дуже багато задають мені питань з цього приводу. І якщо вам не потрібно його замінювати, а якщо не потрібно оновлювати, ну я не знаю, яка може бути потреба, може він там зіпсований або втрачений, то цієї заяви подавати немає необхідності. Видається він лише на підставі відповідної заяви. Це у нас пункт 14 цього порядку. Так, видається він у нас РТЦК або його відділом за місцем перебування на військовому обліку або виключення з військового обліку у випадках. Тобто все одно, зрозуміло, звертайте увагу, тобто не тільки люди можуть отримати, які на обліку, а й які виключені з обліку. Взяття громадянина на військовий облік як призовника, Якщо призовник, який перебував на військовому обліку до набрання чинності постановою Кабміну 559, не отримав посвідчення призовника, а військовозобов'язаний та резервіст військового квитка осіб рядового сержантського старшинського складу, зміни категорії щодо військового обов'язку, відсутності місця для внесення змін і невідповідності відомостям, що містяться у єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, зазначеним у пункті 3 цього порядку. Знову ж таки, хто не подивився, обов'язково гляньте те відео, що я залишав посилання про ці відомості. І це дуже важливо. Я так розумію, що якщо відомості, які були внесені помилково у ваш військово-обліковий документ, і їх потрібно вже якось змінити, то це вже буде, скоріш за все, новий військово-обліковий документ, тому що тут є така підстава. Що в нас ще є? Для отримання військово-облікового документа на бланку громадянин зобов'язаний особисто звернутися з письмовою заявою до РТЦК. І тут же особисто, я раніше думав, що особисто це може бути і письмова заява, подана поштою, але зараз я прочитаю вам, що там написано далі. Я так розумію, що особисто це є прибуття до ТЦК. Ну, як бачить ця постанова в нас. Так, РТЦК або його відділу за місцем перебування на військовому обліку або виключення з військового обліку та надати кольорову фотокартку встановленого розміру. Якщо громадянин України за станом здоров'я не може пересуватися, це все записано в нас в постанові, є особою з обмеженою мобільністю або визнаний в установленому порядку недієздатним, що підтверджується відповідними документами, із заявою може звернутися особа, яка здійснює за ним догляд або його опікун. Все, більше ніяких категорій не зазначено. Тобто адвокати, представники, вони всі відпадають, тому що це працювати не буде, одразу попереджаю. Тільки та особа, яка здійснює догляд, або опікун. Все, більше нікого тут немає. Так, зміни до військово-облікового документа на бланку вносяться за письмовим зверненням громадянина України протягом 5 робочих днів. Дуже важливо, звертайте увагу. З дати реєстрації заяви, поданої громадянином України, крім відомостей щодо проходження військової служби, якщо її строк потребує уточнення у військовій частині або архівній установі. Все одно це питання стосується в нас щодо змін, які необхідно внести. Тобто особисто йти не потрібно, але заяву подавати потрібно, і вона може бути надіслана поштою. Ну, тому тут обмежень я таких не бачу. З моменту подання заяви 5 днів є, щоб внести ці зміни. Так, що в нас ще цікаво? Ну і на сам кінець я хотів зазначити, дуже багато мені задається питань щодо того, а якщо в мене заберуть військово-обліковий документ, що мені робити? Ось я прийшов до ТЦК, добропорядний громадянин, в мене забрали військово-обліковий документ, в якому був там, ну, моделюємо ситуацію, припустімо, був штамп виключений з обліку або знятий з обліку, дуже багато запитань і за цією категорією, ну, більше за знятими з обліку.
Дуже вже багато розбирався з цими питаннями, намагаюся відповідати під своїми відео, але не всім, на жаль, вибачайте, не всім маю час відповісти. І дивіться відео, залишу тут посилання, також там частково якісь питання в них зможете для себе там відповіді знайти на ці питання. І так, якщо у вас забирають представник ТЦК військово-обліковий документ, неважливо, де це відбувається, в приміщенні РТЦК або на вулиці, дуже багато запитань ставлять щодо того, чи мати мені при собі копію військово-облікового документа, чи завірити її нотаріально. Свою позицію я вже висловлював і в коментарях зазначав, що дивіться, законом передбачено мати при собі військово-обліковий документ, а не копію та або копію, нотаріальну копію, тобто в законі такого нема. І є, нагадую всім, що штраф за те, що ви не будете мати при собі військово-обліковий документ, ані його копію. І штрафи не маленькі, тому хто там дуже хоче, можете завірити його нотаріально, можете зробити собі копію і пред'являти при перевірці поліцейському і представнику ТЦК його нотаріальну копію або його копію. Але все одно законною вимогою буде витребовувати у вас пред'явлення саме оригіналу. І це не означає, що ви повинні його передавати в руки поліцейському і представнику ТЦК. І чому зараз я зазначу, і щоб ви розуміли, як повинен працювати цей порядок вилучення у вас військово-облікового документа. І що повинно видаватись на підтвердження, коли у вас забирають військово-обліковий документ. І тому при спілкуванні з ТЦК та СП або з поліцією, якщо вони скажуть, давай сюди військово-обліковий документ, ви скажете, що дивіться, я можу вам передати його в руки, але ви мені повинні надати ось такий документ, про який я зараз вам скажу. Це в нас пункт 24 цього порядку, де зазначено, громадянин України може передавати військово-обліковий документ на бланку працівнику, відповідальному за ведення військового обліку для внесення змін за умови одержання розписки, оформленої за формою згідно з додатком 3. І цю форму я прикріплю, щоб ви тут її побачили. Військово-обліковий документ на бланку повертається громадянину України не пізніше 7 робочих днів з дня видачі такої розписки. Що ми бачимо з цієї норми? Тобто ті представники ТЦК та поліція, яка зараз буде патрулювати, перевіряти ваші військово-облікові дані, мають на це вони право. Окремо також про це розповідав, хто слідкує за моїм каналом, вже в курсі. Вони законом не передбачено, що вони повинні його брати в руки і для якихось цілей там опрацьовувати. Тобто зазначено чітко, в нас цим порядком ми будемо керуватися, що може передавати громадянин лише в тому випадку, що якщо якісь облікові дані, тобто і особі, представнику ТЦК для зміни облікових даних.
Тобто, якщо у вас вимагають на вулиці там, представники ТЦК та поліції, ви зазначаєте, що діючим порядком це не передбачено. Я можу вам показати, ось він в мене є, ви можете ознайомитись з даними, можу назвати своє прізвище, ім'я по батькові, вони по оберігу, звісно, вас знайдуть дуже швидко і все подивляться, але не передавати, тому що цього не передбачено законом. Але коли ви передаєте свій військово-обліковий документ представнику ТЦК, то цей представник ТЦК повинен бути саме відповідальним за ведення військового обліку. І не просто у вас взяти військово-обліковий документ, а надати вам на підтвердження оцей за формою згідно додатком 3 оцей документ. Ви зараз побачите, як він виглядає. Тому звертайте увагу на це, це дуже важливо. Будете знати свої права, будете знати, як спілкуватись з представниками ТЦК та поліції. Все повинно бути у нас в законному руслі, і наразі вони будуть знімати все, в них будуть нагрудні камери, вони будуть знімати все спілкування, тому дуже ввічливо спілкуйтесь, задавайте питання і питайтесь, навіщо їм ваш військово-обліковий документ, навіщо вам його передавати. Але носіть з собою оригінал. Це моя рекомендація, тому що в законі прописано саме так. І штраф за те, що ви не будете мати при собі цього оригіналу військово-облікового документа, буде, і в суді він, скоріш за все, скасований не буде за таких обставин. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Хто підписався, дякую всім. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь на телеграм-канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.